Вітаю вас на своєму каналі Галина Пановик, Мозаїка життя. Я обіцяла, і багато людей були зацікавлені, щоб я продовжувала тему із своїх книг з серії «Гарантія здоров'я і краси». Ось випуск перший «Перемога духу над тілом». Дуже цікава рубрика, і вона всім цікавить, в тому числі і мене цікавить, як чистити судини. Завдяки березовим брунькам я буду зачитувати, тому що мені так легше, які мають сечогінний ефект. З організму разом із рідиною виходять токсини. По 100 грам сухих березових бруньок, трави звіробою, безсмертника, ромашки лікарської, але не квіточок, а самої рослини. Все ретельно подрібнити, змішати в одну банку. Банку закрити кришкою, поставити сухе темне місце. Це все я опишу детально в описі. Ввечері столову ложку суміші покласти в чималий кухоль, залити пів літрою окропу і залишити на 20 хвилин. Процідити через кілька шарів марлі і випити склянку з чайною ложкою меду. Решту процідити і залити на ранок. Цікава пропозиція. Вранці розігріти в водяній бані, додати мед і випити за півгодини до сніданку. Мед наповнює організм мікроелементами, які необхідні для нормального функціонування організму. Звіробій покращує роботу системи травлення, допомагає при метеоризмі, проносах, геморої, допомагає також безсмертник гарно впливає на роботу видільної системи, нормалізовує тиск, зникають болі в суглобах, не мучить неприємні відчуття у спині. Чистить і розширює судини мед. З'їсти хоча б кілька столових ложок в день. Кому можна, в кого немає цукрового діабету, бо так зловживати не варто і навіть медом. Кураги 100 грам в день, лимонний сік, грейпфрукти, хурма, часник. Сіль, як всім відомо, затримує вологу, тому треба за літо менше вживати солоні, гострі та копчені страви. Хіба в когось дуже понижений тиск і треба негайно підняти тиск, тоді рекомендують солоні страви і навіть тюлючку чи там огірок кислий, стане краще. Кожен день потрібно з'їдати не менше пів кілограма сирих овочів та фруктів. Це і для схуднення добре. Вони мають клітковину, з якої в організмі синтезуються фіброзні волокна, що зміцнюють судини.
Для очищення судин дуже добре пити сироватку. А в мене в холодильнику пару пляшок сироватки, бо я робила сама сир. Треба кидатися до сироватки, я навіть про це забула. А також парити в ній ноги. Але вона, якщо вживати всередину сироватку, вона дуже скріплює з власного досвіду, тому рекомендується розчиняти її з водою. Повна очистка поверне здоров'я, красу, ясний розум. Вірте в природу, природну можливість, я вибачаюсь, зараз подивіться, де природну можливість зцілити себе. Тому що це дуже важливо. Якщо ми очистимо судини, в нас не буде скакати тиск, в нас не буде підвищуватися, не будуть тремтіти руки, не буде різних таких симптомів головними болями, тому що судини будуть чисті, кров не буде ні густа, ні рідка. Ще один спосіб очистки зараз запропоную. Я вибачаюсь, зараз ще елементарна чистка, ще є елементарна чистка організму для ледачих. Кишківник, печінку, нирки, суглоби чистить олія з насіння гарбуза, а також від паразитів та для схуднення. Інша очистка: наче треба випити 100 грам гарячої води, потім з'їсти яблуко, згодом по 15 грам собачої кропиви, глоду і валеріани. Можна таким чином чиститься добре кишківник. Отже, чистити все-таки організм треба, тому що навіть чомусь лікарі, сімейні лікарі не пропонують якихось ліків, нам пропонують все, що треба. Звичайно, ми отримуємо ліки для розрідження крові і від миготливої аритмії, але чому нам не пропонують ліки для очищення судин? Це дуже важливо. Братися самому за народні методи або піти в зелену аптеку до Наталі Земної і попросити якісь ліки для очищення судин. Це так важливо, як і будь-які інші таблетовані ліки для здоров'я серця, для розрідження крові. Дякую всім за увагу. Не забувайте підписуватися, тому що буде ще багато цікавих пропозицій. І на все добре, Галина Пановик.